Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. І сьогодні я разом з Пашою буду грати в таку от міні-ігру, короче, типа, що моя хата проти твоїх дурацьких зомбаків, тут ще така лінія є.
Короче, давай я вам розповім правило гри. Нубік повинен захищатися від волн моїх зомбі, скелетів і різних там іще монстрів.
Ну да, головне не кріперів.
І сьогодні Нубік ніяк не
Ну, в смысле я ніяк не пройду?
Та, попробуй пройди.
До тебе в базу пройти, ну тут легко. А! Що це за фігня, дурак?
А от і моя ловушка.
Та ти дурак, вообще, що ти сделав, блін?
Це моя ловушка.
Ти дурак. Ладно. Та ти хватить мене бити, ми бачиш вже кров.
Давай, йди на свою територію. І зараз ми будемо вже починати. Сьогодні я буду перше спавнити зомбаків і скелетів, а Нубік буде захищатись.
Ну, конечно, я тут професіонал, що по цьому щоб захищати.
Коротше, перша волна починається.
Та в смысле починається навіть собі.
Так, ну що, перша волна починається.
Та ти дурак, я навіть броню собі не взяв. Ой, а що це? Ой, точніше речі не взяв. Що в мене тут стекляні ця от фігня робить?
Я в тебе зараз хату заберу.
Ладно. Да пофіг, короче, давай, начинай.
Так, ну все, Нубік, я даю тобі 30 секунд, щоб построїти собі захист.
Ну, хорошо.
Поїхали.
Це легче легкого.
30 секунд вже пішли, там, тим более. 30 секунд вже пішли.
Ну, я понял, то мені. Да ти дурак.
Торопись, Нубік. Тебе вже 20 секунд осталося.
А да ти дурак, ти що так мало?
Залишилось. Нубік.
Ладно, перша волна, вона легка, як завжди, то нічого страшного. Хе-хе.
Ну, звичайно, бо це, ну, в тебе вже. Алло, в тебе 10 секунд, быстрее.
А, йокали мене, блін, що за.
А, все, в тебе час кінчився. В тебе час кінчився.
Ладно, давай, все, спавн зомбаків, якби.
Все. Ну, давай.
Я все одно зможу захищатися поки що. Давай, спавн зомбаків.
І поїхали. Заспавню це одного зомбака.
Одного зомбака.
Давай. Почекай, так ти знаєш, що зробити.
А, да, точно. Все, тепер можеш спавнити зомбаків.
Поїхали. О, перший зомбак.
На, получайте, дурацький зомбак, на, все легче легкого.
Тепер два зомбаки.
Ай, ти що сделал? Ай, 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 йдуть вони відсюда!
<laughs> Тепер знову буде два зомбака, але буде ще два.
Ну все, я їх всіх уничтожив. А, вони ще і швидкі, вони трошки складніші, давай їх. Я уничтожу, ай, що за фігня, що їх так багато, то ладно, я виживу, надіюсь. Я, в принципі, професіональний нубік, я це сделаю все. Давай.
Давай профессиональный нубик.
<laughs> Ну що мені вони зроблять? У мене, звісно, пару хп осталось.
Короче, в конце каждых волн я... Короче, в конце каждых волн я нубику буду дарить всякие бонусы.
Монстрів спавнити все.
Так, уйди вообще з цієї половинки, ти не будеш сюди проходити.
<laughs> Ну окей.
Ця лінія не просто так сюди.
Ну і.
Ну і фінальна часть. Це чотири зомбака.
О, ще й тут тут ще і зомбі на лошади, він буде дуже.
Це, короче, фінальна волна буде. Фінальна, це фінальна волна.
Да, ну тут ще. Ой, цього зомбі на лошади уничтожив. Ну, це легче не придумаєш, коротше.
Все, вот это финальная волна. Все, вот это финальная.
Окей, треба цього скелета уничтожити, саме головне, бо він може здалека стріляти, то це не добре.
Це фінальна.
Все, я їх всіх уничтожив. Ну, якби. Ну, перша волна це да, вона легка.
А маленький зомбі!
Ай! А, маленький зомбі, ну, все, пока. Пока. Пока, я тобі сказав. Да пока. Все.
Все, ну, в принципі, волна закінчилась, я тобі дам якийсь бонус.
Ладно.
Давай. Ну, для першого новичка я тобі дам ось такий от. Щас. Почекайте. Щоб було таке нормальне і щоб було таке погане.
Ну що ти там?
Давай ось такий меч. От такий скляний меч.
Да, це фігня повна, це фігня повна, мене кращий меч є.
Якраз підходить для твоєї броні. Це легка, це вообще-то легка, вообще-то. Следующий буде багато.
<laughs> Да срака, він мене заспавнився.
Короче, переходимо до другої.
Да ти дурак!
Там кріпер!
Ай! Ти що, я огурець, це неможливо!
Кріпер, дурень!
Хай йде відсюда, дурак він, просто. Ні, це не буде так. Кріпер не зірветься. Ладно, да, зараз буде друга волна, то значить мені потрібно. У мене буде час, щоб захиститися, це 20 хвилин. Ой, ой, яких 20 хвилин, одна хвилина. <laughs>
Яка одна хвилина? Я тобі даю. Ну давай тобі одну хвилину і все.
Так я ж говорив, що одна хвилина, геній.
Жри тобі одну хвилину. А я пішов собі підготавлювати.
Ну ладно. Ладно, зараз буду підготавлюватися, тут буду спавнити. Точніше, ну, коротше, мені потрібно построїти ось таку от защиточку. Вот так. Так от делаем, спавнимо дуже багато тих от шипів, які просто проколять тих дурацьких зомбаків, да, просто дофіга. І ще я поставлю, напевно, ось такі от штукенці. Це теж прикольна штука. Так, давайте. Оп, оп, оп. Ой, що я зробив не так? Оп, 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 оп. Ой, я дурак, що я зробив? Ладно, давайте це все діло.
Новік, ти там поаккуратнее будь.
Да добре, добре.
Ладно, <laughs> просто щось трошки не так зробив. Ладно, пусть буде два слоя, це вообще буде імбулька. Барабулька. <laughs> Ладно, ось так делаем. Ну, по-моєму, у мене вже нормальна така защита намічається. Да, давайте ще, напевно, поставимо ось такі от капкани. Це просто невероятно круто. Вот ці капкани. О, все, то не пройдуть ніякі зомбаки тепер. Оп, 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 оп і оп. Оп, все. У мене просто прекрасний захист. Якби да. О, що там може. У Паші якесь достіження. Ай, фігня. Ладно, напевно. Ну, в принципі, в мене прикольна защита. В мене, ну, ці от зомбаки не мають пройти ніяким способом, надіюсь. Так, ось так я ще зроблю. Поставлю ще тут такі от шипи. І, ну, і, напевно, ну, ще, напевно, тут. О, ну, і все буде нормально. Хоча вже має одна хвилина пройти.
Ну,
Що такое? Все, я вже.
давай закінчуй.
Все, я закінчив. Подивись, яка в мене защита.
Ніхрена себе строїв. Ну тоді вона буде складніша.
Да. Ну, це звичайно, бо тому що це друга волна.
Коротше, ну що, давай, роби опять цю штуку.
Яку штуку? Я вже все зробив. Ой, ти що там, зомбаків будеш спавнити? А, точно, нужно все сделать. Ну все, тепер можеш спавнити зомбі.
Так, ну що?
Тепер можеш спавнити.
О,
Опа. Ну ладно, вони все одно не пройдуть, я можу навіть не боятися.
все!
Ой. Хоча ні, фігово вони проходять, я їх. О!
А тепер спавнимо стільки скелетів!
О, ой, зомбак! Тут зомбак дурацький уничтожив. Ой, точніше, пройшов якось якимось чудом. Ай! Ай, давай.
І ось так от.
Оп, оп, оп. Я вот так вот сделал. Ой. На, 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 на.
Спавнимо ще зомбаків.
А, да що твориться? То реально якась складніша волна, ти дурак. На, на, на.
Ну, звичайно, бо ти собі ось таку защиту.
Да блін, да навіть з такою защитою ти дурак, у мене друга волна. Це що?
І
Ай.
ти нові монстри. Ти собі ось таку защиту построїв.
На.
Ти
Ай, на, ай, я тут навіть <laughs> я ніяк не можу пройти. Ну, точніше, уничтожити тих зомбаків, блін.
І пішли, коротше, нові монстри, Нубік. Нубік, коротше, пішли нові монстри. Це паукани!
У-ху-ху, ніфіга, ну це я все одно їх уничтожу, це мені навіть боятися не надо їх.
Відправляємо ще зомбі. О,
Зомбі на коні, я його уничтожу. Ай, нет, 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 да нет, это
скелетів!
Ну, блін, то так нечесно.
Вбили тебе.
То так нечесно.
А чо не чесно, ти собі ось таку защиту? А я повинен ще тут спати.
А так не А так нечесно, блін.
Ось так от по одному зубу.
Ти реально забагато заспавнив, бо тому що мені зомбаків. Дурак.
Я не винуватий в цьому, ти програв.
Та ти просто мені забагато заспавнив, вот ти слабо тобі мало спавнити. <laughs> Ладно, я пішов вообще підготавлюватись. Ай, блін,
1,5 минути, все, вирубай мікрофони.
Блін, да не, все, я делаю так.
Все.
Ай, я дурак.
Пішов, все.
Я сейчас опять уничтожусь. Так, я зараз буду спавнити от такі от по всьому периметру пусть будуть. Опа, ось так от ще зробимо. Опа, оп, оп, оп. Ось такі от будуть капкани, які в мене були зарані, тільки вони вже будуть по всьому периметру, це буде прикольно. Ще тут, ой, я викинув случайно капкан, давайте його підберемо. Ось тут ще ось так от шипів тут наганяємо. Да, у нас буде дофіга ще ловушок, то. Ага, ну я случайно тут це от шип поставив, ну я його ще зламаю. Вот так от. Оп. Так, тупа трава мені мішає. Задовбала ця трава уже. Так, вона мені мішає, тупа трава уже. Надоїла! Ай! Ладно, мені цей нубік рішив все-таки дати мені броню, бо тому що, ну, хоча б якийсь подарунок, бо тому що в мене вся броня зламалась, мені потрібно брати нормально. Ти що мене б'єш? Ладно, давайте далі будемо строїти ловушки. Давайте візьмемо далі ось такі ось ще штукенці. Оп. Ай, фігня! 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 Опа, я вибрався так. Нужно ось так делать. Да я дурак! Блін, фігня якась получается, я вмираю постоянно. Ладно, давайте оце от все сделаем. Оп. Ай, да на, фігня! Я уничтожився. Фігня повна. Я не можу, тут то капець якийсь. Ага. Ладно, давайте так делаем. Да ти дурак! Тупий нубас, він мене вже заколебав. Давайте це оце поставимо. Оп, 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 нормально буде. Та ти дурак бесполезный! Іди нафіг відсюда! Та ти достав уже! Мене, дурак! Дістав цей нубас уже бесполезный, блін. Мене уничтожає постоянно. Дурак він. Ай, ай, ладно, я все сделаю. Просто не по красоті, блін. Ніяк, да. Та ти дурак! Вообще, я тебе ненавиджу вже в реальному житті! Ладно, тупий нубас мене вже заколебав мене відволікати. Я буду далі строїти собі супер-мега круту защиту. Він вже задовбав мене реально, то я буду теж грати сильно. Ну, дурака!
На, мені краще уничтожитись. Все, я пішов далі вообще.
В тебе залишилось 50 секунд. В тебе 50 секунд.
А, так мені цього більше, чим достаточно. Ай, да дурак.
В тебе 50 секунд, Нубік.
Да поняв я.
Це буде дуже круто.
Да ти дурак! Бесполезный! Задовбав мене вже уничтожати, ти дурак, бесполезный вообще. Саме тупіше существо в світі, яке мене тролить. Ось так, делаю, ось так. Ну і все, напевно, все, да, там час мене кінчився, чи що? Опа, все.
В тебе залишилось 20 секунд.
20 секунд, да, я вже і так, можна сказати, все построїв. Да!
В тебе залишилось 20 секунд.
Да дурак! Да ти дурак, я тебе ненавиджу вже більше, ніж все, ти животне бесполезне!
Алло?
Дурак вообще бесполезный ти. Пішов нафіг відсюда, дістав мене тролить.
Ну він нічого не говорить.
Да ти дурак вообще бесполезный.
Понятно. В тебе 10 секунд і ще щось поставити.
Ну, да ты дурак!
Та ти нічого не говориш.
Да ты дурак бесполезный, ты животное бесполезное!
Сам ти животне безполезне.
Бесполезный ты. Да ты. Мене
Я тобі ще тут дам 1,5 хвилини.
Да йди нафіг вообще.
Менше.
Дай, дурак, все, спавнь своїх дурацьких зомбаків, дурак. Все, спавнь своїх дурацьких зомбаків, ти вже дістав мене, це по-серйозному.
Це вже третя волна. Починається вона зі.
Ай, да ти дурак вообще, що ти зробив, то ладно. Ще трошки построю, оп. Ай, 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 я дурак, да. Ну то так нечесно.
Ой.
Я уничтожився від своїх шипів, то це нечесно, це не вважається, що я помер. Просто від своїх шипів помер, бо я тут їх дофіга заспавнив.
Пішли пауки.
Давай. Получайте ви, бесполезні ви, дураки.
Пішли пауки, скелети.
Ай, дурак. Да ти дурак, тут чи кактус. Тут кактус дурацький, нафіг. Твою базу потрібно. О, мені кріпер даже, о, точніше, то я кактус допоміг. Та жаліть ви морковка, я все, я вам.
А, ти мою базу всіх уничтожив?
Да ты дурак! Ты дурак бесполезный!
Так, ну ладно, я вже.
На, на, на!
Так.
Ты дурак бесполезный! Ну за що тому ти такий дурак? На, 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 на.
Ну чому ти такий дурак і не можеш нормально?
Та сам ти дурак вообще. Да вони скільки, у них скільки хп то? На, на.
Я не знаю.
Все, я уничтожив їх.
І ще одна маленька частина.
Та яка маленька, та тут.
Хоробрий.
А!
Ти дурак вообще, шо ли? На, на, на.
І все. Я на цій волні пообіцяв, короче, всі.
Та ти кактуса навіщо заспавнив?
Я на цій волні. Е! Е! Ти що зробив?
Та ти навіщо тоді свого кактуса заспавнив?
Ти дурень!
Та ти навіщо тоді свого кактуса?
Я його не спавнив, він сам підійшов, дурень!
Та ти сам дурак вообще, а та там дурний.
Сам дурень реально який!
Сам дурак. Та я не думав, що воно взірветься. А тут опять кактус, нафіг.
Я не думав, що воно взірветься за тобою прямо з кріпер іде!
Ай!
А!
Больно, на, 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 блин, дурак.
Що? І короче, нові погнали! Погнали нові монстри, короче, погнали проти тебе.
Ай, да ти! Нафіга нових зомбаків, тут і так ще й кактус. Дурацький.
Та надо було стіну зробити.
О, тут оці. Ага, больно.
Ось такі тербітки йдуть.
Да пусть ідуть вони нафіг вообще. Фігня повна. Ай, там скелет.
Що ти, блін, криш?
Да мене щас мої ловушки уничтожать. Ай, там капець. <coughs> Від них воняє, від тих. <coughs> Да то капець, від них воняє від тих от какашок вообще. Їх щас. Та як їх уничтожити, від них воняє жорстко.
Я тобі ще один. Я тобі підготовив іще. О, в тебе шлем зламався.
<coughs> Да від них воняє, від тих какашок вообще бесполезных. <coughs>
Короче, ну.
Дураки ви.
Що, Робік? І фінальна частина це Херобринації будуть ось такі бабки.
А, та сам ти бабка, ай, больно мені вообще-то.
Ось такі топи.
Треба всі ці штуки відкрити, тоді ви всі вмрете. На, на. А, яблучко, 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 нет, яблучко.
Ай,
Та ні, та так не чесно, да блін, та ти дурак. Ти дурак бесполезный, я більше з тобою не буду грати. Ти тупий читер, заколебав вже так багато спавнити, це не третя волна. Ти дурак вообще бесполезный, так не чесно.
Це третя волна. Це взагалі третя волна, якщо ти збився з.
Да то не Да ти дурак, це реально якась шоста волна вообще була, ти дурак вообще. Ай, да.
Нічого не дає.
Да бо ти дурак, да бо ти дурак, мені.
Але, наверно,
Да бо ти, бо.
з Нубіка я жалю з тобою і дам тобі ось такі от круті речі.
Ой, да блін, ну хоча б щось, блін, блін, ну. А, да задовбали твої зомбаки мене вже.
Ладно, я...
Ти реально вже задовбав, ти мені і так забагато просто зомбаків заспавнив, дурак.
Короче, ладно, попитаюсь менше спавнити, і я пішов підготавлюватись.
Бо ти реально багато заспавнив.
Ти, кстати, в тебе вже якась крута защита.
Ай, да ти дурак!
Тобі вже защита. Алло, в тебе даже якась крута защита.
Пофіг, потому що це третя волна.
Просто можеш чекати вдома.
Яку ти нафіг мені одну хвилину даєш, дурак?
Короче, друзі, ну.
Мені одної хвилини не хватить, дурак. Ти, блін, бесполезный. Ладно, мені потрібно ті от штуки ставити, ті от шипи. Вони то крута тема, ну але, блін, тут тупа паутина відкудась взялася. Буду дофіга тих шипів спавнити, та я щас уничтожу від своїх ловушок. Фігня. Я уничтожився, фігня повна. Та мені щоб яблучки.
Ти що там захигаєш?
Да я не можу вибратись.
<laughs> Ти знову загинув.
Та бо як мені пройти свою защиту? Я не знаю, да, дай мені броню, у мене броні нема. Тут чиї кактус.
Ось в тебе броні не. <laughs>
Да ти дурак, мене броні нема, ти бесполезный. Мені надо нормально, не це фігня.
Та тримай тобі броню вже. Жри. Броню тобі.
Та ти що? Ага. Це даже краще, ніж твої кольчужні штани. Все, я пішов. Да і ще я уничтожити за те, що в мене була тупа броня, вона в мене була вся зломана, тут ти дурак. Да ти дурак, мене, блін, броні даже нема, ти мені нормальну броню нормальну дай. Бо в мене тупа броня, і я із-за цього не можу виграти, бо мене даже, вот, мені шипи по два урона зносять зразу. Дурак ти, блін, мені нужна нормальна броня. А ти дурак! Блін, а точно, вже час пройшов, ладно, я тут ще ставлю пару шипів, да і все. Я не знаю, я не можу, ну але, блін, мені би нормальну броню, я би виграв.
Все.
І все. Та блін, ну серйозно, мені краще би нормально.
Ладно, я жалюсь над тобою. Ладно, я жалюсь над тобою.
Так, о.
Тримай тобі оцю залізну броню і тримай тобі діамантовий шлем.
Ну, нарешті, я надіюся, ну я так маю виграти. Якби. Ну все.
Ну, коротше, ну тоді ця четверта волна буде складніше, бо в тебе діамантовий шлем.
Ну, понятно же, блін.
Поїхали. Раз.
Ай!
Так, включай свої. Включай
Да, точно, все, давай, можеш спавнити зомбаків. Давай.
І бам!
Ай!
Перше це слизні, нові моби!
Поняв, вони зараз уничтожаться.
Срають ці слимаки, які захопили цю планету.
<laughs> У мене тут, подивися, скільки вже тих. Скільки тут вообще шипів?
А тепер поїхали!
Скільки тут у мене вообще всього? Да ти дурак, це вже точно забагато. Що ти зробив то?
Все, це перше справлятися з цими, я нічого не буду поки що спавнити. Та блін, вони між собою! Быстро ушли отсюда!
Та моя хата там горить! Нет! Та блін, так нечесно, я в свої шипи уничтожився, це нечесно, я не вмер. Я просто в свої шипи уничтожився.
І спавнимо зомбаків!
Ай!
І мало скелетів. Ось так от.
Ай, блін, ну ти. Ай, та я дурак, що я зробив?
Кстати, ты можешь, кстати, выбегать за эту линию, значит, я могу спавнити за твою.
Я дурак! Я вже. Ай, да та.
Якщо ти помираєш від зомбі або скелетів, Нубік, ти готовся, тобі кінець.
Кінець. Ну і ладно. Я надіюсь, що я виживу, просто я свої шипи уничтожаю просто.
Ой. Так вот.
Просто подивися, скільки я тут шипів ставлю, твої зомбаки тут по-любому не пройдуть. А я.
Нельзя ставити! Нельзя ставити при времени! Нельзя ставити!
Не, можна ставити, ти що?
Нельзя ставити!
Можна. Не, можна.
Ну тоді щас я тобі стільки заспавню.
Так ставити можна, ти геній, блін, спавнити можна. На. На. На.
Нубік.
На. На. Ай.
Тоді тобі буде кінець просто.
Та мені пофіг вообще на твоїх зомбаків.
Тобі можна ставити за времени, то тоді я буду спавнити кріперів.
Ну ти дурак! Мені можна ще, то це в правилах даже указано, що можна.
А чого мені нічого не можна в правилах?
На.
Не указано це?
Да бо ти дурак, кріперів. Та ти дурак! Ти тупий, нафіга ти цю блискавку заспавнив? Дурак ти, блін. Там ще і кактус.
Я її навіть не спавню.
Та так нечесно.
Я не знаю, кому.
Ну це нечесно, я не програв. Це тупе просто фігня. Ай. Та ні, да так нечесно. На, на, на.
Ось так, на тобі.
А що тобі... Почекай, що тобі чесно, коли ти можеш ставити, ні, коли не йде час, коли йде оця битва, ти можеш ставити, ти все можеш, а я не можу навіть кріперів поставити.
Ну або кріперів це вже.
Це якось теж нечесно.
Це я, бо тому що кріперів це вообще тупо. Ти мені хату зірвеш. Я не вмію хати встановляти.
<coughs> Я тебе вон так з землі скину в скриню.
На. Тут я не восстановлю.
Буде чим хату тобі.
Подивись, яка в мене, блін, криша. Я це раз і встановлю, що ли. Ай, да, дурак! Ти! Бесполезный! Ай, кріпер! Дурак! Я вижив, дурак ти! Да що мене б'є?
Сам ти дурак, реально дурак якийсь.
Да що мене вже б'є? Мене вже це задовбало. На, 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 на.
Тебе всі б'ють.
На, получай, в шипи йди. Ай, мене хп мало. Все, я вижив, дурак. Все, я в яблуко з'їв, я уничтожу. Нафіг твоїх зомбаків, вони самі тупіші в світі, у них даже мозгів нема, тому що вони мені хочуть мозги з'їсти.
Нафіг, я про моїх зомбаків говорити, я тебе щас уничтожу.
Да так не чесно, ти не можеш бити. Я можу. Зомбаків тільки твоїх бити.
А чого я не можу спавнити кріперів? Я можу спавнити кріперів, мені пофіг, я можу спавнити.
Ти не можеш, дурак.
Можу.
Бо вони самі спавняться, дурак, ти бесполезный. Твої тупі зомбаки, вони самі бесполезні. Скелети, вони просто здалека стріляють.
Їх мало даже спавниться. Я щас їх всіх уничтожу.
Нічого вони не. Та ти дурак, так нечесно, мене ця тупа блискавка уничтожила.
Я їх всіх уничтожу.
Дурак.
Щас тут все зачистимо. Зараз тут все зачистимо.
Та ти дурак, да нафіга ти це спавниш, дурак, ти бесполезный.
Все, давай відео починати, мене завжди все було на паузі.
Ай. В мене ні.
Ти сюди нафіг, дурень.
Ай, да блін, да що за фігня, га?
Я можу спавнити огурців, ти все можеш, водителі. Я можу.
Ти не можеш, ти дурак. Тому що.
Я можу, значить, не можу. Все, починаємо. Раз, два, три.
Та ти дурак, у мене все включено і так було. На, на, дурацькі твої зомбаки.
Короче.
В мене і так.
Так вот.
Та ти дурак, в мене вже відео було давним-давно включено.
Ай, да ты дурак! Да ты дурак бесполезный! Тут я не можу просто. Все, я пішов відсюди, я не буду переживати тих зомбаків. Все, іди нафіг. Ти вже дістав.
От я тобі теж. <laughs> Ну я тобі отут хату буду встановлювати.
Тупий.
Ну, Нубік! Куди ти пішов?
Я нікуди.
Ні, ти не підеш!
Та в мене все, в мене немає ні хати, в мене нічого немає.
Ти не підеш нікуди!
Я пішов.
Ну я тобі щас її восстановлю! Дурень!
Та я не можу, бо тут і так багато зомбаків, тут опять цей кріпер. Я вже і так уничтожився, все. Я не можу, просто. Я не можу, я не хочу п'яту волну переживати, бо ти, блін, якийсь дурак, нафіга ти мені прям так багато тих зомбаків спавниш? Я пішов від тебе.
Ну ти блін, дурень.
Все, я. Та в мене ще й броні нема, все, пока. Дурак ти.
Да який пока, привіт!
Ну та все, я не буду повертатися до тебе, у тебе капець який твориться. Я пішов, давай, все, пока, все. Я буду прощатися. З вами був я, Нубік в Майнкрафті. Та ти дурак! З вами був я, Нубік в Майнкрафті і тупий нубас, який читер просто заколібав так багато спавнити. І всім пока!